Нічого собі. Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Глек Кейлі вирішив нагадати, що офіційна трансляція gamescom застартує 20 серпня о 20:15 на каналі The Game Awards. Ну і власне на каналі самого gamescom теж.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Інсайдери стверджують, що Microsoft працюють над переліцензіюванням гри Deadpool.
Я сам у шоці.
Вона свого часу була доволі мемною.
Спитайте у Зіброва!
Я навіть тоді встиг її придбати, поки вона, звісно, продавалася в стімі. До речі, на гру є українізатор, посилання на нього залишу в описі.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Інтернетами ширяться чутки, що Naughty Dog розробляють неанонсованого проєкту від першої особи. Ширитись вони почали через нові вакансії, опубліковані студією.
Але може бути.
Ubisoft тим часом оприлюднили системні вимоги Star Wars Outlaws. Для того, аби просто запустити гру, вам вистачить GTX 1660 або RX 5600 XT. А от щоб викрутити все на максималки, треба вже RTX 4080 або RX 7900 XTX.
Який у вас комп'ютер? Тільки не кажіть такий біленький.
Frogwares опублікували ще одного арту The Sinking City 2.
Це портрет відомого астронавта, який загинув, захищаючи Землю від астероїда.
Epic Games Store релізнувся на мобілки, але в крамниці вам його не знайти, тож доведеться вантажити сторонню програму. Цікаво, як це реалізовано на iOS.
Я не знаю.
Одним словом, встановлювати його прямо не дуже зручно. Проте, мабуть, дуже зручно буде забирати безкоштовні роздачі прямо з телефону.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Нового геймплейного трейлера отримала гра Mouse. Так, дати релізу цей цікавий проєкт у стилістиці старих мультфільмів і досі немає.
Ти от халепа.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.